Доброго дня, панове! У цьому відео ми будемо знову розглядати смайлики для клієнта Pidgin. Я їх брав на сайті pidgin.im і зараз покажу, як виглядає цей дистрибутив. Знову йдемо в мою папку Install. Тут є така хитра тека, яка називається Pidgin. Ви вже її бачили не один раз. Відкриваємо папку з підтекою Smiles. І тут в мене, як бачите, є три дистрибутиви. Тут навіть є такий цікавий файлик, де я описав, як встановлювати смайлики на Windows. Ось, як бачите, для того, щоб встановити смайлики на Windows. І також є інструкція для операційної системи Linux у даному випадку. Насправді, на macOS буде схожа інструкція. Ну, загалом, смайлики для Pidgin можна встановити у його або у його рідну теку. Для Windows я зараз покажу це детальніше. Рідна тека Pidgin знаходиться у теці користувача. Її можна знайти за адресою. От, у даному випадку у мене Windows поставлений на диск C. І моя рідна папка знаходиться по шляху users/Sasha, тому що це мій нік у системі Windows. А додатки зберігають свої дані у теці AppData Roaming. І тут є тека Purple. Крапка Purple — це робоча тека програми Pidgin. Тут можна знайти, наприклад, конфігураційні файли, логи можна знайти. Бачите, отут є IRC Jabber. Також тут є іконки, бачите, це мої робочі, це іконки, це кеш іконок, який був завантажений з сервера Jabber. До речі, я використовую Jabber сервер Jabberd 2. Чому? Мені ця штука подобається, тому що вона написана на сях і вона класно, класно працює. Також, це моя подружка, да, вона кльова, да. Я її дуже люблю. Отже, тут у нас також є тека Certificates. Тут також розміщуються це сертифікати, які були завантажені з віддалених серверів. Ну, це специфіка роботи TLS, коли йде обмін публічними ключами, і це вони і є, публічні ключі серверів.
Тут ще можна знайти, наприклад, плагіни. Тут у нас оцей тестовий плагін, який ми розглядали у минулому відосі, в одному з минулих відосів. І тут також можна знайти смайлики. Це по замовченню ця тека порожня. Тут, як бачите, в нас є колобок пак. Це смайлики, оці, що ми дивилися, що я їх дуже хвалив. Також смайлики можна поставити, як бачите, оце шлях, де розміщуються смайлики програми Pidgin. Також смайлики можна розмістити безпосередньо у теці, куди встановлена програма Pidgin. Ось, де розміщується мій інстанс. Тут це тека, де розміщуються робочі файли Pidgin, і тут є підтека Pixmaps, Pidgin і, здається, ось ця тека. І тут, як бачите, це дійсно вона, тобто шлях виглядає ось так. Program Files, Pidgin, Pixmaps, Pidgin, Emotes. І тут у нас розміщується ще одна тека для розміщення смайлів. Це тема смайлів, яка пізніше буде доступна у меню Pidgin. Давайте розмістимо, ну, як ви бачили, смайлики колобок розміщалися у робочій теці Pidgin, тобто в теці з даними. Давайте я у цьому відео хочу подивитися на ще одну тему смайлики, як я вже казав. Давайте її поставимо у теку, куди встановлений безпосередньо сам Pidgin. Тому давайте я зараз розпакую дистрибутив з смайликами і розверну їх у теку, куди встановлений Pidgin, і подивимося, що з цього вийде. Отже, переходимо знову у мою теку з інсталяційними пакетами. Знаходимо підтеку Pidgin. Тут Smiles. І ось я хочу розглянути ось цю тему Yahoo 10. Це тема, яка була отримана, скоріш за все, з веб-клієнта меседжера від Yahoo. Давайте її розпакуємо, оцей архів, і розвернемо ось сюди, у робочу теку, куди встановлений Pidgin. Як бачите, я використовую інсталятор WinRAR. Розпаковуємо ось так, продовжить і записуємо наші робочі файли у теку Emotes. Закриваємо усі відкриті наші вікна. Ну, це поки що лишимо відкритим тільки вікно з директорії, куди я розпаковував наші смайлики. І давайте тепер запустимо. Ой, вибачте, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, мені хтось дзвонить. Я часу не маю балакати. Вибачте, будь ласка. Ось такий форс-мажор. Давайте я виключу звук. Тому що мені це не потрібно, щоб мене тривожили. От. А тепер запускаємо нашу програму Pidgin і подивимося, як ці смайлики виглядають. Переходимо у налаштування. І тут треба відкрити вкладку теми. І тут зараз подивимося, чи насправді наші смайлики з'явилися. Якщо відкриваємо, ми дійсно бачимо ще одну тему зі смайликами Yahoo Messenger 10. Обираємо цю тему і давайте тепер спробуємо подивитися, як насправді ця тема виглядає. Отже, натискаємо кнопочку смайлик, і ми бачимо наші нові смайлики від Yahoo. Давайте розглянемо їх детальніше. Насправді, я вже ці смайлики розглядав. На мою думку, ці смайлики, ну, скажімо так, для нашого менталітету ті смайлики виглядають, ну, досить так специфічно, на мій погляд. Я би їх, чесно, не став би використовувати, але насправді, якщо подивитися, насправді вони виглядають досить прикольно. Знаєте, за що їх хочу похвалити, оці смайлики, що насправді тут є те, що потрібно. Смайлики мають, ну, багато варіацій усяких мордочок, оце мені подобається. Вони виконані усі в одному стилі, і, як бачите, є прапор USA, що свідчить про те, що це все ж таки ці смайлики американські, але вони мені не подобаються, тому що вони виглядають дивно. Бачите? Ну, насправді, якщо на них подивитися, я не знаю, я їх не сприймаю. Мені не подобаються ці смайлики. Єдине, що я би хотів би ще зауважити, я вже у минулому відео про це говорив, я би хотів уніфікувати оці мнемокоди. Бачите, що от значки, які потім які можна використовувати замість смайликів. Бачите, от вони нестандартні, і кожен автор смайликів пише свою тему для цих смайликів. Вони по-різному виглядають у всіх, там є кожні, там насправді є от тільки стандартні, от якісь, ось такі, наприклад, у цей смайлик символами усі знають. Оцей, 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 оцей також усі знають, що це крапка з комою дужка, це підморгнути. Також є ось такі, всі знають. Це вже якась ерунда, блін, це теж ерунда. Цей смайлик також всі використовують. Символами, розумієте? Тут багато чого такого цікавого. Я би насправді хотів би оцю річ уніфікувати. Смайлики насправді прикольні. Мені подобається. Я насправді Я би просто якби не почав якби їх використовувати. Чому? Ну, не знаю. Єдине, що мені подобається, що смайлики усі в одному стилі, гарно виглядають, але вони виглядають дивно. Розумієте? Я не знаю, під що вони зроблені, тому що, мабуть, ми, розумієте, це продукт їхньої культури. Розумієте? Тобто, якщо ми візьмемо оці смайлики, звідки це береться? Наприклад, там пісні, наприклад, усілякі, фільми, там, мультики, оповіді, фольклор інші. І з того всього вийшли їхні смайлики. Розумієте? Тому я на ці смайлики дивлюсь, я не розумію, що відбувається. Мені ці смайлики не подобаються, тому що я не знаю, що це таке. Розумієте? Вони якісь дуже дивні. Вони, наприклад, якісь такі простуваті, дивні, там, якісь рубані, з простими емоціями, якісь, от, я не знаю, мені це не подобається. От вони якісь такі, от що це за череп? Який череп? Де череп? В смайлику? Я це взагалі не сприймаю, розумієте? Ми, от, ті, що живемо в нас, вони люди такі добрі, хороші, там, думають про що? Про кохання, про бараболю і щоб було весело, понімаєте? Щось таке во, там, в ігри грають, музику слухають, а тут, наприклад, якийсь череп оцей. От чим оця людина займається? Рве на собі коси, це що таке? Я не знаю чому. Це виглядає дуже дивно. Розумієте? Мені це також не подобається. От він що робиться? Кланяється мені, мені це не потрібно, розумієте? Тут ще що є? От він тако плескає в ладошки, це дивно виглядає, а це що таке? Розумієте, тут якісь дивні рожиці. От ви бачите, виглядає якась така. Оце виглядає дуже грубо, бачите, от він просто рухає щелепою. І це виглядає якось дивно, негарно. І що з цим робити, я насправді не знаю. Я би цей смайлик ніколи не використовував, бо я не знаю, що з ним зробити. Оцей смайлик також дивно виглядає, оцей чортик. Ну що це таке? Він страшний, та він ніякий, це якась ерунда. Розумієте? І от тут, наприклад, от це що таке? Зуби, це що таке? Ну, якісь брекети, що це таке? Я не знаю, що це таке, понімаєте? Я би це також не використовував, пам'ятаєте? От, а це що таке? Тут багато чого такого є, пам'ятаєте, от, ну це інь-янь, це мені знайоме, а от тут щось таке от. От, це що таке? От, а це що таке? Якийсь інопланетянин.
Тобто, якщо насправді всі ми виросли на американських фільмах, тому приблизно ми розуміємо, про що йде мова. Понимаєте? Ну, насправді ми це не сприймаємо, тому що це виглядає, ну, не по-нашому, так би мовити. Але ви розумієте, насправді, щоб зробити нормальну тему зі смайликами, тобто зробити свою тему зі смайликами, треба потратити дуже багато часу і добре розуміти свою культуру, як ми живемо, щоб смайлики виглядали. От я знову дивлюся на той череп, і це якась ерунда, блін. Тут я не знаю, для чого мені треба оцей череп. Мені це не подобається, я не знаю, як це перекрутити. Ну, розумієте, мені чим подобаються ці смайлики, що з технічної точки зору це виглядає добре. Тому що смайлики всі виконані в одному стилі, вони гарні, вони технічно гарно зроблені, розумієте, вони гарно анімовані. Видите, от у такому випадку це насправді хороша тема, яку можна використовувати. Знову ж таки, виникає питання щодо ліцензування. Тобто, чи я можу ці смайлики використовувати у своєму продукті, чи я можу взяти оцю тему і взяти додати у свій продукт. Що буде, я не знаю. Якщо я, наприклад, напишу програму і добавлю якийсь меседжер і добавлю оці смайлики, що буде, якщо компанія Yahoo до мене прицепиться з тими смайликами, з якимось судовим розглядом? Тому, ну що буде? Я ж не знаю, звідки ті смайлики, ніякі, тобто, от, оце питання. Тому що, як ви розумієте, коли ми дивилися смайлики від цього дядька з сайту kolobok.us, там насправді видно, що чоловік дійсно заморочився, там в нього усе добре прописано щодо ліцензування, там і автор, і він і зареєстрував ці смайлики як свої авторські, тобто насправді там все дуже добре і гарно прописано. Це цікаве рішення. А тут ми не знаємо, що це таке. Скоріше за все, як я вже казав, ці смайлики були просто взяті з сайту, з меседжера Yahoo, просто видерті з веб-документу, та й все. Я, звісно, цього точно не знаю, але ніякої інформації щодо походження цих смайликів немає взагалі. А як знати? Ну ніяк не, тому що насправді ця тема дуже стара, насправді можна подивитися, давайте знову відкриємо. Це у нас файл, куди ми розвернули смайлики. Давайте відкриємо знов. Відкриємо знов цей файлик з Pidgin і подивимося, коли ж насправді ці файли були створені. Давайте подивимося своїми очима, куди це все. Ну, як бачите, смайлики аж 10-го року. І створили одним хапом, бачите, коли це було. А тут якийсь інший файл, тут ще щось є.
А тут є readme. Давайте readme почитаємо, що тут є. Відкриваємо readme, і тут, як бачите, with Platformer 95 Emotes. А звідки це взято було? Інформації немає. А давайте подивимося, такий дядько Хамед Валіолахі. Давайте попробуємо оце погуглити. Можливо, що ми тут щось знайдемо. Можливо, є якась цікава інформація щодо походження цих смайликів, тому що насправді це дуже цікаво. Так, якось отак. І спробуємо просто це погуглити, можливо, ми щось знайдемо. Ну, як бачите, у нас є якийсь YouTube на каналі, і це взагалі ні про що не свідчить. Так, а є ще якась інформація щодо походження цих смайликів, можливо, якась. Ну, давайте спробуємо ось це погуглити. Можливо, ми так щось знайдемо. Так, Yahoo Messenger. Це, мабуть, якийсь десктопний клієнт. О, та це програма під Windows. Old version. Ну і все. Тобто ви розумієте, і навіть не буду це відкривати, як бачите, що тут написано. Це Download Yahoo Messenger 10 for Windows. Це меседжер Yahoo. І що? Та нічого не буде. Цей набір смайликів був виколупаний з меседжера Yahoo. І тому, як то кажуть, походження цих смайликів сумнівна. Що з ними робити? Ну, ми, звісно, розумієте, що справа? Якщо ми стандартизуємо мнемоніки оці, смайлики можна буде брати будь-які. Можна просто зробити кілька тем, і це буде дійсно прикольно виглядати і буде гарно. А якщо ми будемо займатися дурницями, нічого не зміниться. Тут якісь бики, от. Тому, що я хочу зробити? Та нічого я не хочу зробити. Тому що насправді для того, щоб. Ну, насправді, розумієте, мені з цього меседжера, мені з тих смайликів подобаються оці мнемоніки. І це насправді дуже добре. Тому що смайлики мають бути прикольні.
Ось. Я трошки розглядаю, що там є. А давайте знову відкриємо смайлики від сайту kolobok.us. Ой, відкрив не цю вкладочку, тут є налаштунки, теми, і тут обираємо колобок сайти від Квіпа. І подивимося знову на смайлики від Квіпа. І подивіться, наскільки вони разюче відрізняються. Вони виглядають добре, вони добре промальовані. Ну, нема там тих, бачите, тут проблеми відсутні в такому плані. Дивіться, от, наприклад, як оцей чортик виглядає. Подивіться, як виглядає. Бачу, він зовсім інакше виглядає. Тут от якась баришня, бачите, як виглядає. Ті смайлики, а от, наприклад, оцей смайлик, це просто легендарний смайлик, хто дивився фільм «Хатабич». Розумієте, тобто ці смайлики, вони наші, вони нам добре, вони нам всім знайомі, вони нам всім подобаються. Вони добре промальовані. Бачите, от тут дядько з дядьком п'ють пиво. Бачите, тут, от бачите, отакий смайлик, хай, бачите, оце, це що таке? Yes, так, що це таке? Yes, а це що таке? No, бачите? Pardon. Хух, бачите, ну от таке, бачите, тут є такі, насправді тут смайлики є такі, що, ну, інтернаціональні, так би мовити, а є такі, що прям добре видно, що це наші смайлики. Ось. А тепер знову переключимося на смайлики від меседжера Yahoo 10. Ну і подивіться, як виглядають ось ці смайлики. Ну, я не кажу насправді, що ті смайлики не добрі. Я просто хочу сказати, що ті смайлики, вони є продуктом їхньої культури, а не нашої. Тому ті смайлики виглядають дивно. Що з ними робити, я насправді не знаю. Чому? Бо тому що ті смайлики виглядають дивно. Хоча технічно, насправді, вони добре зроблені. Також тут використовується зміна тривалість кадру, якщо подивитися. Як це виглядає візуально? Ну, смайлики, от, наприклад, де йде анімація, і хоп, і зупиняється на якомусь кадрі, і знову йде анімація. Причому запросто ця анімація може відбуватися динамічно, там кілька кадрів бути з одної тривалості, потім з іншої.
Що він там своїми вухами робить, не знаю. Прям пальці запихає собі в вуха. Ну, це якась ерунда, понімаєте, мені це не подобається. Хоча, ну не знаю, насправді, розумієте, ми всі, от моє покоління, ми всі дивилися все життя американські фільми. Усі ми це дивилися, тому насправді я насправді не сприймаю цих смайликів. Мені вони дивні. Я не знаю, куди їх прикрутити. Чому? Ну, не знаю чому. Ну, наприклад, ми там балакаємо з дядьком чи якоюсь баришнею, от щось смішне стало. Ну що ти поставиш оцей смайлик? Чи оцей? Ну, я з тої кучі буду там, не знаю, три штуки використовувати. От цей, цей і цей. Він якийсь не анімований, боже, він якийсь. Що це таке? Вони просто негарні, ці смайлики. І все. А давайте подивимося дефолтні теми в Pidgin, як виглядають. Дефолтна тема зі смайликами. Ось ця по замовченню. Ну, ця тема насправді прикольно виглядає. Да. Ну, загалом це все, що я хотів сказати у сьогоднішньому відео. Можливо, ще пізніше будемо займатися смайликами. Я ще поки що не впевнений у цьому. Можливо, займемося чимось іншим. На цьому все. На все добре. До побачення.